Кожне моє відео має бути корисне і нести практичну цінність. Тому у даному відео я поділюсь з вами двома способами, яким чином можна вирощувати колеуси і як їх обрізати залежно від того, а де вони у вас розташовані. І далі переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Відразу до суті. Перший спосіб. Якщо колеуси у вас зростають, як у мене, на стелажах, про стелаж я вам розповідав у своєму відео, огляд нового стелажа, найкращий стелаж за 2024 рік, там параметри лампи, все ви знайдете. От якщо у вас на стелажах вирощуються колеуси, тоді головне правило, ви маєте їх тримати пласкими, тобто всі колеуси на одній висоті. Якщо відбувається ось така ситуація, ось у мене колеус ПЛ, по деякі колеуси вже починають вибиватися. Ось відразу я їх маю прибирати. Така практика не придумана мною. Вона за великим рахунком запозичена, коли я був у Голландії, і я бачив, як працюють професійні теплиці у місті Ден Бош. Отам є такі, скажімо, конвейери, де їдуть рослини і просто ножем зрізаються. Але це тільки перший спосіб. І так, відразу зрізаємо. Наскільки зрізаю? Я зрізаю десь на відсотків 10-15 нижче, ніж всі інші, які ще не переросли. У мене немає часу зрізати всі. Окремі ще нехай зростають, тому на 10-15% зрізаю. І дивлюсь, куди у мене будуть міжвузля. Міжвузля не мають бути у боки, щоб не затіняли, наприклад, мої карликові колеуси. Їх я вже частково опрацював. Залишилось ось оці три контейнери, і от там ще цілий ліс, цілий ліс колеусів. Тому ось такі живці, звісно, ви саджаєте. Далі, особливо я висвітлюю середину, ось оцей колеус також переріс. Дивлюсь, куди будуть йти ось оці бруньки. Показую детальніше.
Ось вони будуть йти, ось оці боки по діагоналі. Мені це влаштовує. Якби вони йшли прямо в боки до ПВ і до цього сусіднього колеуса, я би обрізав ще нижче. Ніколи, за моїм таким правилом, я не лишаю запас на горі. Не варто його лишати, колеуси відростуть, тому взагалі без питань. Зрізаємо. Так, ось оцей, бачите, переріз. До лампи він уже наблизився, тому, звісно, я його зрізаю із запасом, щоб він був нижче. Зрізав, якби все, вирівняли. Це перший спосіб. Площина обов'язково рівна. В які субстрати я буду саджати ось оці колеуси, в якому субстраті зростають тут? Рецепт у мене торф плюс вермикуліт і плюс перліт, і детальніше всі пропорції, бо є зимовий рецепт і літній рецепт. От зимовий рецепт я опублікував і всі свої дії щотижня, що я зроблю рослинами, опублікував у телеграм-каналі. Посилання у закріпленому коментарі і в описі до даного відео. Тому долучайтеся, і там ви дізнаєтеся, які пропорції влітку і взимку, бо режими у колеусів якби різні. Першу тему закрили, тобто спосіб на стелажах, площина має бути рівна. Другий спосіб, у кого немає стелажів, тоді інший підхід, який, в чому різниця? Припустимо, у вас ліворуч вікно, джерело світла. У вас може бути підсвітка, може не бути. Суть в тому, що колеуси все одно будуть тягнутися до бічного джерела освітлення. Тому в даному випадку ви перший ряд колеусів саджаєте, а я саджаю завжди три ряди колеуса. Або це можуть бути у вас стаканчики, це не суть. Бо ось контейнер у мене складається з трьох частин. От я би просто першу цю частину, можу на цьому прикладі показати, першу секцію або стаканчики, або горщики найнижчу вирощував би, другу секцію, яка надалі від вікна, звісно, тримав би на два міжвузля вище, а цю тримав би і ще на два міжвузля вище. Це правило квітників. Тобто нічого Америку ми не відкрили. Але ж запозичення нормальних практик Цивілізованих квітників, які лише за даним правилом будуються, переносимо на свої доглянуті гарні підвіконня із шикарними колекціями. Лише два правила, все і успіх вас чекатиме у двох варіаціях. Всім гарного дня, побачимось у нових відео і підписуйтесь на телеграм-канал.